Походу, матраси — це ніша антитаргет. Такий коментар залишили в мене під відео, де я розповідаю, що відключив рекламу і продажі не змінилися. Я думаю, що є магазини, які дійсно вдало продають через таргет меблі, в тому числі і матраси. Ну, по крайній мірі, реклами я бачив дуже і дуже багато. Я просто трішки інший шлях обрав, бо такі магазини зазвичай не мають обличчя якогось медійного, яке там, типу, на всіх відео світиться і каже: от я магазин SOLOHA, от я його представляю. Там зазвичай все відносно безлико, без лиця. У мене ж все навпаки, будується більше на особистому бренді, на довірі до мене і до, відповідно, мого магазину SOLOHA.ua. Тому я більше завлікаю на себе людей, щоб підписувались на мене і потім купували у мене товар той, що я раджу. А раджу я якісний товар, тому що ми його дійсно відбираємо і тестуємо. А так, чим взагалі меблі відрізняються від інших товарів, це чек вищий, там 15, 20, 30, 40, 50 тисяч гривень, і шлях від першого дотику, від першого якби кліка по рекламі і до покупки, він теж зазвичай трішечки довший. Тому ефект від такої реклами, якщо це не супер якась дешева акційна пропозиція, можна побачити десь в майбутньому. Тобто там умовно людина підписалася, але купить десь пізніше. Саме тому ефективність оцінюється протягом якогось певного часу, коли вже така рекламка покрутилася, і ви побачили, ага, значить в загальному на круг, там, не знаю, півроку вона окупається і дає такий плюс. Я поки вибираю інший шлях, можливо, до таргету ми потім вернемося, тому що все змінюється, алгоритми змінюються, не знаю, завтра TikTok нам заблокують в Україні і все, і доведеться працювати через таргет знову. Хоча навіть без таргету Інста, Facebook, YouTube, він дає клієнтів. Я оце здивований в цьому прям дуже і дуже сильно. Ну і в TikTok я теж рекламу не запускав. Тому якщо шукаєте меблі, дійсно якісні, ті, які тестуються, відбираються, сайт SOLOHA.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.